Ось таких я напекла. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу зробити пончиків. З лівером зроблю трішки, ще зроблю з повидлом. Так от, для цього мені треба універсальне тісто. Я сьогодні замішую пів літри водички. Так, тепер я сюди кладу теплу водичку треба. Я сюди кладу десь двадцять грамів дріжджів. Чайну ложку я покладу цукру, олійки дві ложки. У мене дівчата оце так. Люблять їсти пончики, біляші, піцу, чебуреки, випічку ще й не дуже. Так я сьогодні зроблю пончиків з лівером. Тепер мені треба е, десь від шістсот грамів борошна треба буде. Чайну ложку розпушувача кладу на борошно, перевію. Мені треба буде, не знаю, від шістсот грамів. От. Перевію і буду поступово замішувати, дівчата. А може, я вам уже промелькалася, що я це постійно щось мішу, щось бовтаю. Перевію борошно і почну замішувати. На універсальне тісто я опари не роблю. Я одразу замішую, даю відпочивати десь півтори годинки. І все, все вийде. Ще підмішую борошна. Одна мені жінка написала <laughs> так цікавий коментар. Каже, ви так гарно працюєте вправно з тістом, і, а головне те, що ви вказуєте, ну, тобто не вказую справжню кількість борошна, щоб люди вчилися відчувати його. То мене, каже, покійна мама казала, що скільки візьме, так от, дівчата, вієм борошна, стільки візьме. І замішуємо потихеньку тісто. Все вийде, щоб не забити, бо на пончики треба трішки таке тісто не таке, як на пиріжки. Таке трошки, наче зарідке трішки. Дівчатка, а що робити, що забулася? Дивлюся, сіль стоїть. Забулася сіль покласти. Борошно вже я почала замішувати. Оце вам відповідь на те, що чому ви кладете сіль в першу чергу. Це професійна привичка. Сьогодні вона не спрацювала. Сіль, сіль тут. Тепер я ще беру невеличку кількість водички і розбовтаю і добавлю сюди солоної водички. Тепер спокійно мию руки. Дівчата, ще такого не було.
Спокійно мию, мию руки і домішую тісто. Дівчатка, згадала я вчасно про, про сіль. Тепер домішую. Так, дівчатка, тісто я ретельно перемісила, домішую його на поверхні. Таке в мене сталося <laughs> оце сьогодні із сіллю. Ну нічого, все добре. Я вчасно згадала, от, і домісила. Я впевнена, що в хазяїв теж таке буває, що забудеться щось покласти. Кладу відпочивати десь на півтори годинки, щоб гарненько там воно почало бродити. Так, дівчатка, трішки забігалося. Тісто моє не те, що намагалося втекти, а воно просто втекло. Зараз буду рятувати його. От. А це не складно. А ще й забула посолити його, так що сіль же ж додавала в процесі. І все вийде, головне не хвилюватися. То десь такі буду робити кульки, як куряче яйце. Так, дівчатка, в мене двадцять один кусочок вийшов. Ось така в мене, дівчата, начинка ліверна. Значить так, у мене тут серце, легені і печінка. Серце і легені я гарно перемила, потім відварила і покришила кусочками і трішки притушила. Печіночку я окремо піджарила. Зробила зажарку, це все діло перемолола. І хтось мені, мені часто пише, що на блендері, ніякого блендеру, я просто перемолола, посолила, поперчила, оце такий у мене фарш буде. Олійку я зараз ставлю нагрівати і буду ліпити пончики із лівером. Ліверу я люблю накладати щедро. От. Защіпую гарно. От. І буду потім поступово жарити. Ось так, дівчатка, вони у мене киплять в олії, тобто жаряться. Так, дівчаточки, ось напекла це з повидлом трішки, а це з лівером. Так. Виглядає смачно. Зараз скуштую. М.
Дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!